Комунальне підприємство «Житомирводоканал» представило інвестиційну програму розвитку на найближчі п'ять років. У першу чергу планують розпочати заходи з автоматизації.
Довгоочікуваний водоканалом «Захід» автоматизована система обліку контролю води. Цим ним передбачається встановлення багато загальнобудинкових лічильників та автоматизація процесів нарахування і контролю за кількістю води, яка проходить по мережах, для, з метою зменшення їхніх втрат та витрат в мережах.
Також планують збудувати каналізаційну мережу по провулку скульптора Ольшкевича та реконструювати по провулку Селецькому. Паралельно також покращуватимуть інші об'єкти водоканалу за кошти інвесторів.
Реконструкція канційної насосної станції «Інститут» за адресою Чуднівська, сто дев'ять та енергосервіс, СК-контракти насосної станції «Вітрука», насосної станції «Крошня» та насосної станції «Південно-Західна».
Усе планують виконати до дві тисячі двадцять дев'ятого року включно, розповідає директор підприємства Роман Ілик. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.